Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. Знаєте, у нас у Львові триває сміттєва епопея. І, власне, <laughs> щоб зараз розповісти останні новини чи поділитися враженням від останніх новин, я все-таки хочу нагадати історію, яка тягнеться фактично 20 років. Отже, Львівський полігон твердих побутових відходів в селі Великі Грибовичі, більше в народі відомий як Грибовицьке сміттєзвалище, мали закрити ще у 2006 році. Про це було відповідне рішення у 2000 році Львівської обласної ради. Тобто був термін на підготовку для закриття і так далі. Але не дочекавшись цього терміну, у 2003 році постанову про припинення його експлуатації виніс головний санітарний лікар області. І таке рішення було спричинене, зокрема, тим, що поняття полігон твердих побутових відходів, як відповідним чином влаштований майданчик, зовсім не відповідав де-факто нагромадженню з 1959 року експлуатації цього полігону 10 мільйонів тонн сміття. Тобто за той час там вже не збиралось 10 мільйонів тонн сміття. І на той час відбувається епохальна подія. У 2006 році перше пришестя мера Садового, значить, на пост. І невдовзі після обрання він подався в Великі Грибовичі, де назвав цю гору сміття, тих 10 мільйонів тонн, Чорнобилем без саркофагу, запропонував цей саркофаг будувати і вкладати туди великі гроші. Знакова наступна цитата, яку просто тоді сказав пан Садовий. Мені важко зрозуміти, чому 15 років було обіцянки, ніхто їх не контролював. Якщо люди домовляються і щось мають зробити, вони пишуть протокол, пишуть час виконання. Бачите, який був мудрий мер. Тоді ж пан Садовий висловив своє ставлення до будівництва сміттєпереробного заводу. Ті іноземні фірми, які сюди хочуть приходити і будувати якісь заводи, я їм говорю: дякую, до побачення, ніякі заводи ми будувати не будемо, бо якщо будувати заводи, то треба одразу будувати онкодиспансери. Ну, знаєте, на то розумний чоловік, що він з часом змінює свою думку. Але ж не просто так змінює ту думку. Ну, давайте ще коротко по хронології подій, дуже коротко, так? 6 вересня 2011 року, за інформацією прес-служби Львівської міської ради, пан Садовий сказав наступне. Ми прийняли принципово остаточне рішення. Сміттєзвалище в Грибовичах закриваємо. В кінці вересня завершуємо тендер на розробку проектно-технічної документації на закриття та рекультивацію старого сміттєзвалища. Ми підписали угоду з підрозділом Світового банку, Міжнародною фінансовою корпорацією на визначення найкращої для нас технології подальшої роботи зі сміттям. Але під це потрібна ділянка. На сьогодні найважливіша ділянка для нового полігону, і це питання має вирішити обласна рада. Бо ця нова ділянка потрібна області не менше, ніж місто, адже 50% всього сміття на полігоні походить не зі Львова, а з обласних населених пунктів. При цьому полігон – це повністю у віданні міста Львова. Ну, але добре, не будемо вдаватися в ці деталі, йдемо далі. Далі було ще там багато подій і була там недовіра роботі міського голови виконкому, висловлена депутатами свого часу, власне, через Грибовичі. Був проект рекультивації, розроблений інститутом Гірхімпром. Багато було подій. Але нічого не було вирішено взагалі. Аж поки 30 травня 2016 року у Львові сталася грибовицька трагедія, так звана грибовицька трагедія під час гасіння пожежі, яка виникла на полігоні. Частина сміттєзвалища обвалилася, загинуло 4 осіб. Якщо не помиляюся, одну людину так і не знайшли. І, власне, Андрій Іванович дуже хотів спихнути це на якусь диверсію проти Львова, хоча експертиза довела, що це було самозапалення. Чому це самозапалення? І що навіть якби було дотримана технологія, то навіть підпал би там був фактично неможливий. Свого часу розповідав, писав екс-депутат міської ради Мирон Колодко, еколог, який це все розклав по поличках, але це знову-таки це інша тема. В одній з своїх публікацій я про це згадував. Окрема тема, звісно, мандри львівського сміття. За моїми скромними підрахунками, це мільярди гривень, які вже пішли в нікуди. Ну, не то, що в нікуди, вони пішли на вивози цього сміття не на Грибовича, а значно далі, по полігонах. Пригадуєте, його знаходили розкиданим по всій Україні. Вони пішли на доплати тим полігонам в області, зокрема, які приймають львівське сміття. Хоча там теж маса порушень, бо в нас немає облаштованих полігонів. Це сміттєзвалище, відповідно, екологічні наслідки і так далі, і так далі. Ну, але, кажу, це вже питання ці вже нашого мера не хвилюють, тому він домовився, гроші з міського бюджету йдуть, мільярдні перевитрати, ну, але хто би тут там рахував, правда? Отже, йдемо далі по графіку. Після цього, як вже сталася трагедія, то 30.06.2016 року, тобто за місяць, Львівська міська рада повідомила: сьогодні міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що якщо ніхто не буде заважати і все йтиме чітко по плану, то приблизно за 3 роки місто матиме завод з переробки відходів. Тобто, в 2016 році Андрій Іванович пообіцяв, що в 2019 році вже мав би бути завод. Ну, якщо ніхто не буде мішати. Чи хтось заважав будувати, чи ні, ну, та якби нам це невідомо. Ну, пройшло ще 2 роки, і 07.06.2018 року прес-служба Львівської міської ради пише, що Львівська міська рада організувала поїздку до Польщі для мешканців мікрорайону Знесення Кривчиця, аби вони мали змогу ознайомитись з закордонним досвідом поводження з відходами. Тут, у місті Стальова Воля, вже 3 роки функціонує сміттєпереробний завод, прототип якого вже цього року почнуть будувати у Львові поблизу міських очисних споруд. Тобто ділянка є, 2017 рік вже почнуть будувати цього року, 2018 року. У 2016 вже через 3 роки мав бути збудований, у 2018 мали почати будувати. Ну, але час іде далі. Отже, знову пройшов час, пройшов рік. І 12.06.2019 року знову на сайті Львівської міської ради. За 2 роки в місті збудують перший в Україні сучасний сміттєпереробний комплекс із європейською технологією механіко-біологічної переробки відходів, рекультивують старий полігон та провадять нову систему поводження з відходами. Це було в червні 2019 року. Час іде далі, проходить ще фактично рік, 28.05.2020 року, знову прес-служба Львівської міської ради знов заявляє. У нас, зауважте, завжди позитивні новини. От у нас завжди це маніпуляції на рівні НЛП технологій, ну але <laughs> це теж окрема тема. Отже, 28 травня 2020 року, фактично через 4 роки після трагедії, прес-служба Львівської міської ради заявляє: місто активно працює над фіналізацією процесу запуску, гарно завернуто, фіналізацію процесу запуску будівництва сміттєпереробного заводу вже незабаром, яка стане переможцем тендеру, вже незабаром компанія, яка стане переможцем тендеру, почне будувати завод у Львові. А наразі відходи зі Львова вивозять, захороняють на полігонах, з якими мають укладені угоди компанії-перевізники твердих побутових відходів. Про це під час брифінгу пояснив Андрій Садовий. Бачите, ми вийшли на фінальний етап тендеру. Вже підготовчі роботи. В цьому році ми почнемо будувати завод, заявив Садовий. Це був 20-й рік. Були тендери, все, але в 21-му році таки почали будувати. Спочатку мав бути один підрядник згідно тендеру, потім що змінилося і чи якийсь інший новий тендер відбувся, не досліджував це запитання, неважно, але якраз тоді з'явилася оця польська компанія. Так? І вже коли почалося будівництво, 9 квітня 23-го року, дуже теж цікава заява. У Львові триває будівництво сміттєпереробного заводу. На початку втілення проекту його вартість мала становити 35 мільйонів євро. Про це під час брифінгу розповів міський голова Андрій Садовий. Станом на сьогодні ми розуміємо, що потрібно докупити деякі елементи. Навіть технологічно довелося коригувати сам проєкт через геологію. Якщо ми вкладемося в орієнтовно 50 мільйонів євро, буде добре. Запам'ятайте ці цифри. 35 мільйонів євро по проєкту, який пройшов експертизу. Проект пройшов експертизу. Тобто, якщо проект проходить експертизу, там все передбачено. Геологія, зокрема, і кошторис має бути, і так далі. А тут заява, нам бракує 15 мільйонів євро. Ну, добре. Ідемо далі. Пройшло ще трошки часу, і 04.07.23 року прес-служба Львівської міськради повідомляє, що у Львові на Пластовій 13 триває будівництво сміттєпереробного заводу. Вже виконано більше третини робіт. У 23-му році більше третини робіт. Це щодо темпів, так?
В серпні 2024 року прес-служба Львівської міськради повідомляла, що будівельні роботи на будівництві заводу з механіко-біологічної переробки твердих побутових відходів у Львові виконані на 65%. А на сесії 12 вересня вже говорили про 70% готовності будівництва. Але тут, у 2024 році, виник скандал. Виник скандал, тому що з'явилася інформація про те, що Львівська міська рада хоче розірвати з підрядником, генпідрядником договір з польською компанією. Хоча дуже дивно, бо 1 серпня цього 24 року, 1 серпня 2024 року, теж з сайту Львівської міської ради повідомлення: усі субпідрядники працюють відповідно до своїх зобов'язань. Впродовж наступних кількох місяців плануємо встановити всі дахові конструкції, змонтувати всі металеві та монолітні конструкції, щоб коли почнеться період дощів, вже проводити внутрішні роботи. Також до Львова вже завезена частина обладнання, це обладнання вентиляційних та генераторних установок. Також до нас з Туреччини їде велика кількість обладнання для самої переробки відходів. Тому моделюємо графіки робіт, щоб жодні форс-мажорні речі не впливали на них сильно, і рухаємося досить активно, розповів 1 серпня 2024 року Олександр Єгоров, керівник ЛКП «Зелене місто». Так? От 1 серпня, а в вересні скандал. Так? І, значить, 24 вересня 2024 року на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради опублікували допис про зупинку робіт на сміттєпереробному заводі. Депутат Львівської міської ради та голова тимчасової контрольної комісії з питань діяльності ЛКП «Зелене місто» Назарій Бербека, відомий львівський забудовник, вказав, що угоду з польським підрядником можна вважати розірваною. От так. І депутатський корпус зробив все можливе, що будувався, але проблеми там, нефахові дії менеджерів, ну і так далі, і так далі. Одним словом, багато причин, і от такий фінал, розрив договору. На що відреагувала польська компанія Control Process і її представник Кшиштоф Шаб'єр, який перебував у Львові і не міг зустрітися з мером міста, заявив, що будівництво призупинене, і сказав наступне: не може бути ситуації, коли місто змушує підписувати невигідний додаток, погрожуючи розірванням договору чи зривом банківських гарантій, бо такі речі не відповідають нормам законодавства. І нагадав, що 12 вересня у Львівській міській раді відбулася нарада, де той самий пан Єгоров, керівник ЛКП «Зелений Львів», розповів депутатам, провів презентацію, під час якої показав, що роботи на об'єкті ведуться згідно плану, представив план територіальної забудови, виконання робіт, продемонстрував відео, на якому видно стан об'єкту, і підтвердив, що роботи виконані на 70%, обладнання завозиться і проблем немає. Бачите? 1 вересня він розповідав, що все добре, 12-го все добре, а тут місяць пройшов, проблеми виявилися. Але якось цю історію зам'яли.
Щось порішали, щось зам'яли. І тут вчергова історія. Мерії заявили, що польський підрядник затягує будівництво сміттєпереробного заводу. І навіть депутати звернулися з листом до прем'єр-міністра Дональда Туска з проханням тут втрутитися в цю справу. Відреагувала польська компанія і, власне, інтерв'ю з керівництвом польської компанії, інформацію про це надало видання Business Insider. Ось що пише це видання. Польська компанія Control Process, на думку депутатів Львівської міської ради, перешкоджає будівництво заводу з переробки відходів у Львові. Вони звернулись до прем'єра-міністра Польщі Дональда Туска в зв'язку з критичною ситуацією, повідомила прес-служба Львівської міської ради. Польська компанія відповідає, згідно з її інформацією, Львів намагається змусити і вчинити дії, що виходять за межі контракту. Поляки вже виграли арбітражний процес, і місто буде змушене сплатити відсотки за затримку платежів. Лист до прем'єр-міністра Туска є формою тиску з боку України. Так от починається міжнародний скандал. Так, на тлі так непростих звинувачень, різних заяв політичних з Польщею. Тут тепер звичайний контракт будівельний перетвориться на міжнародний скандал. Далі пише Бізнес Інсайдер, що в документі, тобто в листі депутати підкреслили, що польська компанія Control Process, яка в 2021 році виграла міжнародний тендер на будівництво заводу механіко-біологічної переробки твердих побутових відходів, не дотримується умов договору і порушує графік будівництва. Компанія вже отримала від міста 29 мільйонів євро. Хоча взагалі-то 10 мільйонів євро передбачалося фінансування з боку міста, ну але кредитні, видно, кошти ще були залучені, бо 10 мільйонів євро з бюджету. І, власне, Бізнес Інсайдер видання попросило прокоментувати Control Process ситуацію. Що сказали поляки, польська компанія? Проект будівництва заводу було розпочато у травні 2021 року, він виконаний на 75-80%. Пригадуєте, у 2024 році було на 70%, через скандал щось зупинилося, затягнулося, вже зараз 75-80%, тобто темпи явно впали. Затримки, які тривають вже кілька років, є виключно провиною міської ради Львова та комунального підприємства «Зелене місто», які систематично порушують міжнародний контракт. Польська компанія Control Process SA, яка виграла тендер, продовжує роботи попри воєнний стан, затримка в оплаті та серйозні порушення договору це з боку міста. Більше того, у 2025 році було розпочато арбітражне провадження з приводу цього конфлікту між польською компанією і Львівською міською радою. І рішення арбітражу від 18 липня 2025 року містить 9 ключових пунктів, за якими місто програло, повідомляє польська компанія. Ну і перелічує ті пункти. Там, зокрема, відповідальність за вартість експертизи. Місто має покрити витрати на зовнішню експертизу. Право на продовження терміну. Підрядник отримав право на продовження терміну на час очікування експертизи. Призупинення нарахування штрафних санкцій. Місто не може нараховувати штрафи за затримки, що виникли внаслідок зміни документації.
Підтвердження належного виконання обов'язків. Контрол Процес виконали свої зобов'язання відповідно до контракту. Це встановило рішення арбітражного суду. Несанкціоновані зміни в кошторисі. Тобто вимоги міста щодо тих змін суперечать договору. Кошторисі. Напевно, в сторону збільшення, так підозрюю. Так, і, як вказує польська компанія, Львів не виконав при цьому ключові роботи, які належать йому. Електромонтажні роботи та підключення до трансформаторної станції, будівництво доріг, парковок, допоміжних об'єктів, бункери, очисна станція, резервуари, охорона та водопровідно-каналізаційні роботи. Без цих робіт завод, незважаючи на 80% готовності, не може запустити обладнання, каже представник компанії «Контрпроцес СА». Компанія стикається з реальним ризиком необхідності призупинення технологічного запуску. Місто зазначає, що вони неодноразово зустрічалися з підрядником, що договір закінчується 4 жовтня 2025 року, а тут, от бачите, польська компанія зриває терміни, хоча в рішенні арбітражу сказано зовсім інше. А тут же мер Садовий каже, що йдеться не тільки про ділові відносини між містом і підрядником, а про імідж Польщі в цілому. І тут ще на завершення, власне, що сказали представники польської компанії. Це найбільший контракт польської компанії в Україні – понад 40 мільйонів євро. Частково фінансується за рахунок кредиту ЄБРР. Цей проект привернув увагу міжнародної спільноти і має величезне значення для громади міста. А також, за офіційними даними публічними, фірма «Контур Процес» не має фінансових проблем. Минулого року компанія мала 590 мільйонів злотих консолідованого доходу, 5,7 мільйонів злотих чистого прибутку. На кінець року мала в розпорядженні 23,4 мільйона злотих ліквідних коштів. Так би проблем немає. Так? Але отут цікава цифра прозвучала, що контракт понад 40 мільйонів євро. Спочатку 35 мільйонів євро, потім 40 мільйонів євро. Тепер ми чуємо, а Андрій Іванович говорив про 50. Чи не видається це спробою, можливо, невдалою спробою, змусити польського підрядника взяти на себе додаткових, нібито додаткових робіт на додаткових 10 мільйонів євро і ці гроші банально поділити? Це абсолютно в стилі, ну це знов-таки, це не я стверджую, а зліла добре поінформовані язики, це в стилі нашого міського голови. Такі шалені відкати. І про це заявляли представники кількох компаній, потенційних інвесторів, які приходили з пропозиціями будувати сміттєпереробний завод у Львові. Про одну таку історію я чув особисто.
Ну, знаєте, як кажуть, доказів то немає, що там приватно розмовляли. Ну, але в всякому разі все це виглядає дуже негарно. Але якщо ми згадаємо ці дати, які я називав, заяви міської ради, ми просто бачимо абсолютну профанацію управління містом. Знаєте, я свого часу керував, досить тривалий час керував девелоперською компанією, однією з найбільших у Львові на той час, яка займалася трансформацією заводу телеграфної апаратури в сучасне бізнес-містечко на вулиці Тургенєва. І як людина, яка знайома з девелопментом, близько знайома, як керівник тої компанії, керівник низки проєктів в межах тої компанії, я абсолютно чітко розумію, що йдеться про нефаховість, абсолютно нефаховість управління з боку міста. Такі речі має контролювати замовник. Кошторис, який гуляє на 15 мільйонів євро туди-сюди, терміни, які пересуваються з року на рік, з 2016 на 2019, з 19 на 21, з 21 на 25, а тепер невідомо коли. Все це свідчить про одне – нефаховість управління і натякає, не свідчить, а натякає про, скажімо так, корупційні інтереси чи замішані якісь корупційні оборудки навколо цього будівництва, в чому я особисто не сумніваюся, але це не моя справа, справа компетентних органів розбиратися, що там відбувається насправді. Ну, а ми будемо слідкувати за ситуацією і підозрюю, що до цієї теми ще повернемося. Наразі дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.